Друзі, всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі. Хочу зробити такий коротенький підсумок робіт по експлуатації даного автомобіля. Нагадую, автомобіль марки Honda CRV, 2008 рік, 2.2 дизель, повна комплектація по ній. Що по ній конкретно, вже нею, як то кажуть, користуюся даним автомобілем. Вже користуюся, можна сказати, 5 місяців. Навіть може вже і 6. 6 місяців користуюсь даним автомобілем. Автомобіль за даний час зразу по перших днях його купівлі пройшов заміну, зробив заміну ГРМ, заміну ремня. Провів заміну ремнів генератора, заміну ланцюга, всіх розхідників, заміну масла, фільтрів. Ця вся заміна мене винесла у 18 тисяч гривень. Суто чуєте, що заміна ГРМу, повністю комплекту ланцюги, ролики, все. Заміна вийшла 18 тисяч з маслом. Далі що? Почав експлуатувати цей автомобіль. Які нюанси почали? Заїхав на станцію, вам розказував, заїхав на станцію, по станції нічого мені не сказали, заїхав сам до себе на яму, оглянув автомобіль. По автомобілю, що можу сказати, що виявив, замінив дві шарові спереді, замінив дві шарові раз, рульові наконечники два, пильники передніх стійок 3 і задній шрус. Задній шрус внутрішній. По заміні що? Що мене це винесло, я вам зараз скажу. Шрус у нас взагалі по магазинах отак проїжджав, коли шукав, на район 6 і вище тисяч, але товариш мені замовив через Польщу. По гривнях винесло 4 тисячі гривень. Виніс мене задній кулак. Ну, по шарових, шарові по 700 гривень. Шарові по гривень 700. Рульові наконечники по 400 гривень. Пильники, помиляюсь, пильники вроді по 600. І, до речі, друзі, звертайте увагу, у кого такий автомобіль, хто там буде проводити заміну пильників стійок передніх, є різниця права-ліва. Тому що я не знав про це. Купив вже під час розпаковки, під час заміни вже виявив, тоді мені замінили. Я поїхав в магазин, мені замінили її.
І таким чином, про все, що там виходить по ціні забігло так, маєте 18, 18 плюс 4, 22, 22, хай буде 23, 24. Коротше, на район 25 тисяч я в неї вклав суто з розхідниками, <clears throat> з маслами по купівлі цього автомобіля. Дорого це чи дешево, вирішуйте самі. Говорю вам по факту те, що є. По резині. Резину чисто випадково знайшов по інтернету. Так, резина є іспанська. В дуже хорошому взагалі. Там чоловік тільки її поставив, був на автомобіль, і зразу автомобіль там щось, коротше, поміняв автомобіль і резину вирішив продати. Дуже хороший, бачите, протектор. Протектор хороший. Ну, взагалі, резина фактично не їжджена, от має ще по собі цей. Якого вона року? От, Made in Іспанія, якщо видно. Так, бачите, розмір 225 на 65 R17. Так, резина 225 на 65 R17. Так, це є рік випуску, друзі, щоб я не обманював, не бачу. Не бачу, може побачите ви. Там є. Не знаю, рік випуску цієї резини. Стан її новий. Так, що по машині? По цьому ми розібралися. По автомобілю, кажу, я рекомендую, тому що я сам вибрав даний автомобіль. Довший час не знав, що придбати. Повторююсь, там попереднє відео є. Заходьте, дивіться на каналі. Попереднє відео є. І по автомобілю зробив свій вибір іменно саме цей, тому що досить, досить непоганий динамічний автомобіль, економний. Чи так мені попало на даний час от з прогрівом з цим всім зараз показує 7,4 літра соляри. І я так засікав вже по цьому, по спідометру, по тих лампочках, коли загорається, коли цей. Літом в середньому набере 6 літрів. Ну, взагалі так траса 6 літрів, траса 6,5, я так показую. Ну, коротше, досить, досить мені дивно, що такий відносно важкий автомобіль і габаритний, і розхід дуже такий приємливий для неї. Так що, друзі, рекомендую за такий еквівалент ціновий грошей. Там, я кажу, його конкурент це Кашкай. Ну, не хочу ображати той Кашкай, але воно і власників даних автомобілів, ну, воно не зрівняється, тому що я мав Кашкай. Воно не в порівнянні, чесно сказав. Проїдьте на Honda CR-V, проїдьте на Кашкаю, незалежно яким роком, навіть хоч 12-м, 13-м, там то, що там морда змінена, і більше там нічого немає. Їдеш як на бомбетлі, чесно. Тарабани, чути, шумоізоляція ніяка. Да, може економно, 1,5 дізельочок, нічого так їде, але по трасі він просто стрибає. Стрибає реально, ну, Не в їзді, на далекій відстані, я би сказав, що некомфортно їхати. В цій машині ти відпочиваєш, чесно. Між таким вибором більше конкурентів я їм фактично не бачу по паркетниках. Ну що, ну X-Trail також мені щось не дуже вони такі вони обкусані, як то кажуть, грубо зроблені. Нема таких гладких на них країв. Дастера, самі розумієте, що також не то за такі гроші 8, вони хотіли 8,5 тисяч, не коштували навіть до 9. Це ні. Це не є там машина, там то, що лакома ціна той рік. Я приїхав, коли раніше там також розглядав цей варіант, як Duster, взагалі ще навіть перед Кашкаєм. Коротше, щоб ви розуміли, ворона погадила послід на капот. І так чоловік десь там не помилив, знаю, тиждень, два, три. Я якраз приїхав дивитися, така плямка на цьому, ми ту плямку забрали, то фарба піддулася. Тому від тої кислоти просто воронячого посліду фарба здувається. То уявіть собі, яке то лакокрасочне покриття. Так що по цій машині? Комплектація у мене повна. Комплектація повна, досить, досить, досить гарненька. Все є. Стан дуже хороший, кажу, я досить гарно вибрав машину. Досить гарненько. Бачите, всі ручечки, все на місці, нічого не поломане, не обломане. Єдине зараз, що в зимовий час підігріви є, воно не встигає нагріватися, ти сідаєш на сідушку, там чи дружина, холодно, холодно в задню частину тіла, як то кажуть. І отакі от накидочки просто кинув. Банально дорогі купив накидочки, кинув і все. Шкіра в нормальному стані, бачиш, нічого не порвано ніде. Дитяче автокрісло. Всі пластмаски, бачите, нічого не затерто, ніде нічого взагалі немає. Машина стан взагалі, яка от прям якби її пали взагалі. Ну, що по шкірі, ззаді взагалі, напевно, ніхто не їздив. Шкіра нова, чесно, нова шкіра взагалі, вона новесенька. Крісло, бачите, дитині придбали. Зараз з тої сторони краще покажу. Поліки оригінальні, дивіться, поліки в стані також нових. Нічого ніде не зашуркано взагалі. Ну дуже-дуже, дуже хороші. Ну, взагалі, шумоізоляція на вищому рівні. Ну, так, ну, зад багажник вам покажу, тут просто продукти, так, такого домашнього вжитку. Закупив продукти, але цілком. Коротше, буду робити розпаковочку. Прийшли мені вудочки. Салмо за мої вудочки. Прийшли. Гарний великий автомобіль, досить міський, полочка до полочки, бачите, банановий ящик, там ще спереді є досить і місце. Банановий ящик досить великий. Ну, взагалі, все гарно, акуратно зроблено. Всі, бачите, все на місці, все при ній, все, ніяка хімчистка не робилася. Все в стані досить хорошому.
Вона взагалі без підкрасу у мене, без нічого, ніяких підкрасів немає. Ще зроблю огляд дитячого крісла. Досить хороші дитячі крісла. Отакий стан, оцінюйте стан машини, бачите. Зараз вже везде вам більше ще розкажу про неї. Що так коротше показати, доповнити відео салоном. Всі бірочки, все на місці. Залишилося, чесно, мало. Такий гарний краєвид. Видно горів. Бачите. Зараз ще вам відкрию капот. Друзі, моторний відсік. Бачите, все в яких станах, нічого не милося, нічого взагалі. От такий стан, оцінюєте стан, кажу, стан дуже хороший автомобіля, все рідненьке, все гарненьке, всі масла, все є. Все позаливано, всі рідини. Більший огляд мотора все вам розкажу вже в наступних відео, щоб якось розноманітнити обсяг відео. Бачите, все на місці. Так що, друзі, всім рекомендую, ніяка не реклама, суто як власник цього даного автомобіля, нагадую, Honda CRV 2.2 дизель. Дуже хороші автомобілі, купляйте, будете задоволені, не буде у вас боліти голова, чи для молодого пацана, чи для сім'ї, чи для дівчини, незалежно. Хороші машини, колір собі вибирає сам, який хоче. Мені цей колір хакі дуже подобається. І чоловічий більш колір. Рекомендую, рекомендую, рекомендую. Кажу, від мене 1000 лайків за даний автомобіль, тому що автомобіль дійсно хороший, японець, провірений роками, ходова проста, голова не болить, чесно. Голова не болить, ранком встав, поїхав. Так що всім дякую за перегляд. Канал, нагадую, називається «Любиме село». Підписуйтеся на канал, ставте пальчики вверх. Зайде відео, буду ще вам знімати. Буду більше вам щось розказувати, задавайте запитання, все як власник автомобіля вам все розкажу, що по даному автомобілю. Так що всім дякую, всім до побачення.